Я думаю, коли людина заздрить, вона гніє зсередини. Як можна зненавидіти людину тільки через те, що в неї щось виходить краще, ніж у тебе? При цьому, дивлячись в очі, мило посміхатись. Коли людина тебе настільки ненавидить, що перетворила своє життя на постійне слідкування за твоїм. Коли щиро радіє, коли в тебе щось не виходить. І самознищується від злості, коли в тебе щось получилось. Людина просто не розуміє, що від цього в неї не стане більше грошей, вона не зробить щось краще. Замість того, щоб жити своє життя і якось розвиватись, вона просто марно уб'є свій час. Недарма заздрість є одним із семи смертних гріхів, тому що вона знищує в людині все святе і зжирає повністю душу.